За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні 5-6 жовтня температура у суботу уночі 10-15, на узбережжі морів до 18, удень у західних, північних та Вінницькій областях 15-21, на решті території 22-27. 6 жовтня у західних та північних областях уночі 7-13, удень 12-18, на решті території уночі 11-16, удень 20-28. У суботу у західних, північних, Вінницькій областях, у неділю на більшій частині території країни помірні дощі. У неділю у Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Вінницькій областях значні дощі. У день 5 жовтня, у суботу на Київщині плюс 14-19, ймовірний дощ. У неділю у день плюс 19-22, місцями дощ. У Києві у суботу у день плюс 18, дощ. У неділю у день 20, хмарно, очікується дощ.